Доброго дня. Ранок неділя, ну і декілька хвилин про прикладне виноградарство, що впливає на якість виноробства. А саме про отой вибір точок росту, що запланований як продовження багаторічного рукава під час сепарації бруньок на початку вегетації. Зараз по цій ситуації, коли немає листя, досить буде, ну, наявний приклад моєї поведінки у плані вибору точок росту. Ну, іншими словами, чи буде виноградар мати по закінченню вегетації якісну для плодоношення лозу на наступний рік, чи він буде обмежений у наступному році ресурсом у вигляді ріжків на 3-4 бруньки. Нам, виноградарям, потрібно виходити з того, що темпи розвитку лоз, вони у межах одного куща, вони не являються ідентичними. Є лози відстаючі, є, ну, які володіють добрим розвитком. І вибираючи більш потужні лози, ми таким чином гарантуємо собі кращий урожай на наступний рік. Брунька, яка утворюється на лозі, вже несе у собі там зачатки грон. І в залежності від того, в який період утворювалася ця брунька, чи той період вегетації є комфортним взагалі для куща, і регулюється кущом отой коефіцієнт плодоношення, про який ми часто говоримо. Наприклад, нижня частина, ну, від нижньої дроту, там, умовно, до другого дроту. Ця лоза росла у там травні місяці з не завжди там комфортними умовами для росту. Це були і низькі температури, нічні і денні коливання значні. Це були і зазвичай травневий вітровий період. Ну і все зводиться до того, що у цих бруньках, які були першими по ходу росту лози, у них не закладений максимальний коефіцієнт плодоношення. От. Ну, а значить, ріжок, який залишається у разі обрізки, він не буде ідеальний в плані майбутнього урожаю. Ну, а якщо брати точку росту, яка була не найкращою, наприклад, беремо на цій лозі, вона наче виросла до верху шпалери, але за діаметром вона мала, вона несла в собі урожай, звичайно.
От. Але визрівання її незадовільне, ну, можливо, сантиметрів на 40-50. Якби ця лоза була першою на рукаву, я, звичайно, б її залишив у вигляді ріжка на 3-4 бруньки з усіма витікаючими від цього наслідками, що я вже говорив, малий коефіцієнт плодоношення та й взагалі малий діаметр, ну, тобто все зрозуміло. Ну і на прикладі, наприклад, ну, беремо той самий рукав, ось багаторічний рукав, йому вже там кущ старий, йому вже там 5-6 років цьому рукаву. Під час першої виломки я на однорічній лозі, отут у цьому місці починалася однорічна лоза, я залишив точку росту, яка мене задовольнила на той період. От. Але вже по ходу вегетації, там через короткий проміжок часу, на багаторічній частині рукавів почали відкриватися точки росту додаткові. Ну, ми на них кажемо там сплячі. От. І по темпам розвитку я розумів, що оця точка росту, вона більш буде мені інтересна. От. Ну і так воно і виявилося, що з багаторічної деревини пішла рости лоза, яка за своїм діаметром є кращою за залишену першою під час першої виломки. Я її направив на шпалери під певним кутом, знайшов їй місце, хоч було тісно. От. І до кінця вегетації я маю визрівшу лозу ідеального діаметру, ідеальної якості, яка буде слугувати мені як продовження відрізаного в цьому місці рукава з багаторічною деревиною. От. І виломку бруньок на наступну вегетацію я буду проводити в тому місці, яке мені буде заплановано саме для цього рукава. Так, ну, на цьому відео припиняю. Дякую за увагу.